Про найгірші книжки цього року ми з вами вже поговорили, настав час говорити про найкращі. І прямо як в тому відосі про найгірші книжки, я вам тоді казала, що Колін Гувер буде і в тому списку, і в тому, і поганих дівчаток, і хороших. Так от тоді я почала з неї, зараз давайте так само зробимо. Покинь, якщо кохаєш. Звісно ж, я не могла не сказати про цю книгу. Я вам вже багато на каналі про неї розповідала. Я читала її в оригіналі під назвою It Ends With Us. І я не приховую те, що оригінальна назва подобається мені набагато більше, тому що вона набагато більш чітко відображає ідею головну цього роману. Ця ж назва, по-перше, не дуже відображає ідею, по-друге, дещо, мені здається, спойлерить. Оці я купила собі виключно в колекцію, тому що я зрозуміла, що ця книжка мені настільки по душі, що мені буде приємно знати, що вона десь у мене на поличках лежить, і що у разі потреби хтось з моїх друзів або моя мама може взяти її почитати. Це дуже сильна історія, на мій погляд. Вона була написана ще в 16-му році, але тільки останні роки вона бомбить TikTok, тому що хтось там в TikTok її прочитав і завірусив, і, коротше, якось так у неї друга хвиля популярності сталася. Я не через це про неї дізналася, тому що коли я була в евакуації, гуляла по Тулузі книжковими магазинами, мені реально просто впала в око оця книжка, і плюс ім'я Колін Гувер мені постійно вже, знаєте, муляло. Я її колись дуже давно читала, коли ще її тільки перші дві книжки вийшли, вони мені абсолютно не сподобалися, здалися мені сірими і дуже такими шмарклявими. Я тоді її відклала, вирішила, що це не моя авторка, але за ці роки її репутація доволі сильно еволюціонувала, і я чула все більше і більше рекомендацій почитати Гувер, а тут бачу, цікава назва, цікава обкладинка, анотація обіцяє нам якийсь любовний трикутник, плюс всі рекомендують Колін Гувер, чому б не спробувати. Я почала читати, і виявилося, що це зовсім не те, чим здається. Але якщо у Ел Джі Шен, знову ж таки згадуємо відео про найгірші книжки, так от, якщо у Ел Джі Шен книжка також обіцяла любовний трикутник і збрехала по факту, але збрехала по-поганому, то тут, в даному випадку, книжка також нам збрехала, і також брехала вона про любовний трикутник, обіцяла нам любовний роман, а виявилося, що це щось зовсім інше. Але в цьому випадку брехня ця мене не розчарувала, а скоріше вразила, тому що ця книжка виявилася набагато глибшою, сильнішою, щемливою та серцекраючою, аніж я очікувала. Я багато думала про цю книжку після того, як її прочитала, і взагалі я її завдячую своєю новою любов'ю до Колін Гувер, тому що саме після неї я прочитала поспіль ще десь 13 її романів, в тому числі продовження, яке мене не дуже вразило, але воно читабельне. І я її всім рекомендую, всім жінкам, всім чоловікам, тому що вона дуже класно розкриває деякі дуже-дуже важливі теми. Воно класно показує, як себе людина почуває, коли опиняється в деяких дуже скрутних ситуаціях. Скажімо так, не хочу просто спойлерити, мені здається, що назва, що анотація української версії і так розкриває головну проблематику цього роману. Я її, цю проблематику, не знала, коли бралася за читання, тому що, знову ж таки, я очікувала, що це буде легенький любовний роман. І для мене виявилося шоком, коли я дочитала до моменту X, де стає зрозуміло, про що ця книжка. І оцей шок, він мені по-хорошому сподобався. Мене вразило те, що мене застали зненацька, І що книжка зовсім не те, чим видається спочатку. Це все, що я про неї поки що скажу. Сподіваюся, що і вас вона не розчарує, може навіть і вразить так само, як і мене, якщо ви її ще не читали, але вирішили, що варто спробувати. Друга книжка, яку я вирішила додати в список найкращих цього року, це «Паросток». Я про неї вже нещодавно розповідала в прочитаному, тобто багато, напевно, повторюватися не варто. Скажу тільки, що це не художній графічний роман, який описує реальне життя реальної людини, а саме жінки для втіх часів японської імперської армії. Це дуже складна і дуже болюча, і просто мерзенна сторінка в історії людства, і конкретно в історії Японії. І мені здається, що про цю тему треба говорити набагато більше. І що таких книг повинно також бути більше. Я дуже вдячна видавництву «Видавництво» за те, що вони взялися за друк такої історії. Читати її було дуже складно і дуже боляче, і я після цього була сама не своя насправді. Я потім ще вивчала цю тему, і я планую ще більше про неї читати та дивитися. В той же час мені страшно, тому що це дуже боляче реально в себе вбирати отаку от інформацію. Ті речі, які тут описані, дяка Богу, вони не графічно відображені, хоча це графічний роман, але він пощадив наші почуття, скажімо так. Так от, не дивлячись на це, те, що там описано, воно місцями в голові не вкладається. Це настільки жорстоко, настільки, хочеться сказати, безбожно, але з Богом це не має ніякого зв'язку. Нелюдяно, негуманно, от так. Настільки це негуманно. Коротше, я, напевно, досі не змогла повністю переварити прочитане, але воно відклалося в мене в душі, і воно мене дуже сильно вразило. Тому я не могла не додати цю книжку в список найкращих для себе цього року. Напевно, очікувано після неї йдуть «Сибірські хайку», також не художній графічний роман, і також видавництво попіклувалося, щоб про нього дізналися українські читачі. Це історія про литовських депортованих до Сибіру, і це також дуже жорстока і дуже сумна історія, і вона також б'є в саме сердечко. Я ще й читала її під час блекауту, тобто мої враження були дуже підсилені відсутністю води, світла, тепла та зв'язку протягом декількох діб. І, знаєте, так, воно мені зайшло в саме серце. Це сумна історія, і зараз, поки я думала про те, як ще її можна окреслити, зрозуміла, що, власне, аніяк. Вона просто дуже-дуже сумна. І вона, на жаль, сталася з мільйонами сімей, не тільки з Литви, а з усіма країнами, яким не пощастило сусідом. П'ятірка від мене і 100% попадання в список найкращих цього року. Два медичних нонфікшени також війшли в мій список найкращих цього року. Перша називається The Mystery of Exploding Teeth, тобто таємниця зубів, які взриваються. Цю книжку написав медичний журналіст, наскільки я пам'ятаю, який свого часу коперсався в якихось старезних медичних журналах в пошуках якоїсь там інформації для чергової не дуже цікавої медичної статті. Аж ось зненацька він натрапив на якусь суперчудернацьку статтю про якийсь дуже дивний медичний випадок там 17 чи 18 сторіччя.
І він подумав, що окей, якщо я покоперсаюся в старих медичних журналах, довідках і книжках, то, напевно, я багато такого трешу знайду. Він почав коперсатися, і він реально знайшов дуже багато трешу, настільки багато, що назбиралося на цілу книжку. Тобто тут нам розповідають, як впродовж сторіч люди дуже дивно себе лікували, дуже дивні собі ставили діагнози, дуже дивними симптомами страждали, і ці симптоми ніхто не міг пояснити нормально, тому що на той час медицина як така була відсутня і скоріше шкодила людям, аніж їм допомагала. Чесно, там є глава, де просто описуються методи, як людей намагалися реанімувати свого часу, і це просто на голову не налазить, що вони намагалися робити з пацієнтами, щоб їх, типу, підняти з мерців. Ця книга мені супер сильно підняла настрій, коли я її читала. Я її, власне, почала читати ще в кінці 21-го року, але дочитала вже в 22-му, ще до вторгнення. Я її читала, поки мені робили татуювання. Власне, оце. Знаєте, це була дуже цікава така ситуація, коли тобі роблять отут от боляче, а ти в той же час читаєш про всякий медичний трешак, від якого також фантомно болить. Коротше, відчуття просто не передати. Якщо вам цікаво зануритися в медичний нонфік хоча б мізинчиком однієї ноги, то я рекомендую почати саме з цієї книжки, тому що вона просто дуже легко читається, вона дуже смішна, класна, пізнавальна, трешова знову ж таки. Потім дуже багато тем для анекдотів у вас буде під час вечірок та побачень. Реально будете просто блищати своїми дивними знаннями. Якщо не ця, то буде боляче. Бо буде боляче, я вам вже дуже багато разів казала. Також дуже класна книжка для того, щоб починати занурюватися в подібний жанр. Інший медичний нонфік, який мене дуже приємно вразив цього року, називається «Невідкладна допомога». Це французький комікс, він був написаний французьким лікарем. І це максимально схоже на «Буде боляче» книжка, насправді. Тільки вона, напевно, менш злободенна і більш така просто по-людяному добра. Тобто, якщо «Буде боляче», це така дуже іронічна книжка, тобто там головний герой, він 100% добрий чувак, але він дуже багато іронізує, і в нього дуже багато сарказму. То у «Невідкладній допомозі» це, скоріш, більше драматична, мелодраматична штука, але вона дуже тепла, дуже добра. Я і плакала, і сміялася, поки її читала. Єдина моя претензія – це те, що вона читається супер швидко. І от якщо вам подобається дивитися медичні серіали типу «Доктора Хауса» або «Анатомії Грей», але з більшим нахилом все ж таки в медицину, а не в стосунки лікарів, то «Невідкладна допомога» вам має сподобатися. Вона мила, добра, смішна, пізнавальна і просто в саме сердечко. Таких графічних романів і таких книжок на тему медичного нонфіку, на мій погляд, повинно бути більше. Тому що це не єдині книжки з медичного нонфіку, які я цього року прочитала, але вони були, знаєте, легкі. От не всі книжки з цього жанру або піджанру відрізняються легкістю. Часто вони затягнуті, або в них дуже багато дивної такої складної термінології. А тут ні, тут все супер легко, зрозуміло, весело, динамічно вкладається в голові і залишається на душі. Все, як я люблю. Я ще жодного разу, якщо ви помітили, за це відео не згадала про фентезі і про любовні романи. Так от, настав той час, коли я це зроблю, тому що є одне фентезі, яке мене супер вразило, яке мені дуже сподобалося і до якого в мене нема нарікань, і воно називається A Gift from the Goddess – подарунок богині. І це фентезі дуже складно знайти.
От так. Я вже якось розказувала в одному з прочитаних, як я натрапила на нього, і це трешова історія насправді, тому що ця книжка являється однією з тих книг, які проштовхуються всілякими дивними додатками для читання. Знаєте, тими, де ти спочатку читаєш безкоштовно, а потім за кожну главу повинен платити. І зазвичай реклама таких додатків виглядає як пост в Інстаграмі або в Фейсбуці, де тобі, в принципі, або пролог, або частину, або повністю першу главу показують. Ти на цей гачок підскочуєш, і потім ти повинен завантажити отой додаток і почати платити за продовження історії. Я, звісно, зазвичай такі пости скіпаю і не звертаю на них уваги, але тут щось там моє око зачепилося, я почала читати і з жахом зрозуміла, що мені цікаво, що буде далі. Я почала дивитися, чи можна десь цю книжку по-людськи купити, просто взяти і повністю купити, неважливо навіть за які гроші. Але, на жаль, виявилося, що ні. Або ти платиш за додаток, або, а тут я знайшла такий варіант, що або ти читаєш її як пірат, тому що вона, судячи з усього, не тільки мені сподобалася, багато людей її якось лівою ногою відсканували, і, в принципі, її в безкоштовному доступі знайти можна, але з багатьма проблемами. Тобто там може бути десь відсутня глава, або її початок, або кінець, або якісь шматки тексту неправильно відсканувалися. Коротше, це не ідеальний варіант, але я вже на той момент, знаєте, вирішила, а грець з ним, і я почала читати, як є. Я потім вже зрозуміла, що взагалі-то можна було більшість тексту читати по-піратськи, а ті глави, які дуже погано відсканувалися, їх окремо можна було придбати, тому що, в принципі, мені здається, що додаток таке дозволяє. Типу, не кожну главу одну з однією купляти, а там тільки конкретні. Я не додумалася до цього, поки читала. Знаєте чому? Тому що мене настільки захопила ця книга, що я не могла взагалі від неї відволіктися навіть на те, щоб подумати, як це читання зробити більш зручним. Реально, я читала її 4 дні, не встаючи, не відволікаючись, отам от у себе на балконі. Це було літо, у мене був якийсь простій в роботі, щось там в мене не було ніяких задач. І я просто добу за добою читала. Тобто, коли я кажу, що я читала 4 дні, це не зранку до вечора, це зранку до ранку. Тобто я переривалася на сон ненадовго і продовжувала читати. І 4 дні такого безперервного читання мені підказують, що там більше 1000 сторінок. Тому що конкретну кількість сторінок, звісно ж, я не можу вам назвати, тому що її немає в нормальному вигляді, ні в електронному, ні в друкованому. Але десь там 1000 чи 1500 сторінок в тій книжці зайшли мені просто отак, як ковток свіжого повітря. Я відірватися не могла. Там настільки цікавий сюжет, воно настільки класно якось написано, легко, нетривіально, цікаво, кльові тропи та повороти сюжету, цікаві персонажі, сміливо воно написано при тому. Ну, коротше, мені там все сподобалося, мене дуже затягнуло. Я б з задоволенням придбала цю книжку в нормальному вигляді за будь-яку ціну, окрім як еквівалентну тому, щоб я заплатила тому додатку дурацькому. Коротше, дуже шкода, що авторка, яка, власне, створила цю класну історію, не видається просто звичайним нормальним шляхом. Я б придбала цю книжку, я б про неї просто розповідала в кожному другому відео. А так мені просто, щоб розповісти, звідкіля ця книжка, треба півгодини спочатку робити доклад про те, що це за такі дивні додатки для читання. Коротше, трешак, але історія сама по собі дуже класна. Нарешті, остання книжка, про яку вам розповім, це не те, щоб там гранде фіналі, там найкраща, найулюбленіша книжка мого року цього читацького, Але 100% вона в цьому списку має своє місце, і вона тут заслужена. І це «Монстри, любов моя». Я вам про неї також розповідала в прочитаному нещодавно, і я тоді сказала, що хтось з наших чуваків українських взяв її на переклад. І, звісно ж, треба було здогадатися, що це видавництво видавництва. Я знайшла їх старенький пост, де вони кажуть, що взяли її вже в роботу і частково вже переклали. Я не знаю, на якому етапі зараз робота, зважаючи на вторгнення, тобто, можливо, у них є зараз можливість, можливо, є можливість працювати над цією книжкою, а можливо, ні. Але так чи інакше права на неї придбані, і робота над нею розпочата. В якийсь момент, отже, вона з'явиться на наших книжкових полицях. І буде вона в перекладі називатися як «Монстри, любов моя», якщо не помиляюся. Це дуже комплексна, дуже класно і нетривіально промальована історія. Вона абсолютно доросла, тобто це не комікс для дітей, при тому, що ведеться він від обличчя от цієї от дівчинки. Вона малює себе як монстр, хоча насправді вона так не виглядає. Тут у нас розкривається просто купа тем. Це, по-перше, детективна історія, але вона також розкриває теми Голокосту, Другої світової війни, власне. Є тут у нас і сімейна сага з сімейними таємницями, дуже багато уваги приділяється мистецтву, а також, власне, жахастикам та монстрам. Дуже багато відсилок до популярної культури, до того ж мистецтва, до історії. Коротше, це багатошаровий такий твір, його читати неймовірно цікаво, хоча місцями важко, тому що він без цензури розповідає доволі тяжкі речі, в тому числі він розкриває теми аб'юзу, в тому числі сексуального. Коротше, не відірватися, і, на жаль, це, як бачите, Book One, продовження поки що немає. Воно пишеться вже років 5 чи 6, кожний місяць-два дата релізу другої частини переноситься. Не знаю, коли вона реально вийде, але сподіваюся, що принаймні в 23-му році. Є така надія, але це ж знову ж таки не точно, тому що те саме люди, які читали оцю частину першу, гадали і про 22-й, а до того 21-й, а до того 20-й рік. Коротше, коли реально вийде друга частина, хз, але я її куплю, я на неї чекаю. Я хочу прочитати завершення цієї історії, дізнатися, хто там вбивця, тому що, знову ж таки, це детектив, дізнатися, чим воно закінчиться, що буде далі з персонажами, дізнатися відповіді на всі таємниці і просто зануритися знову в оцей от всесвіт, який намальований отаким от чином. Так, я вам на страшній якійсь сторінці відкрила. Коротше, воно дуже-дуже нетривіально зроблено, без купюр, яскраво і ні на що не схоже. Я от не поскуплюся і скажу, що оце шедевр. І, звісно ж, не було просто варіантів, щоб я не додала цю книжку в список своїх улюблених за цей рік. От, власне, мій списочок улюблених книжок за 2022 рік. Рік складний, рік найгірший в моєму житті і в житті ще приблизно 40 мільйонів інших людей. Так, щось гарне за цей рік все ж таки сталося, і я за це вдячна. Я вдячна, напевно, за все хороше, що сталося в моєму житті на даному етапі, і за ці книжки в тому числі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо щось з цього читали, то розкажіть, які у вас враження, а якщо не читали, але у вас є свої власні улюблені книжки за 22 рік, То поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Я їх додам собі в to read, і може вони стануть моїми улюбленими вже в 23-му році. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам тут подобається і ви повертаєтеся сюди, щоб подивитися нові відео. І до зустрічі!